Ух ти, яка вона велика. Інквізитор работає, пацани.
Ну, вгадуй скільки. Як казав Якубович, Тернопіль чи ж Галичина порожняк не гонить. <laughs> Зараз 7:30. Ми проснулися в 6:00, зібралися і доїхали вже сюди.
Тікток кадр. Камера стоїть гарно над водою. Ви на каналі Escape the Matrix, і сьогоднішнє відео присвячене рибалці на Тернопільському ставі. В'ячеслав, розкажи, де ми знаходимося <laughs> і що будемо робити.
Ми по центрі Тернопільського ставу, там ззаді видно Тернопільську катедру. І ми сьогодні вперше ловити на цьому ставку сомів, окунів, судаків, так, окунів треба, судаків і сомів.
Судаків. Перший раз в житті я і В'ячеслав будемо ловити лодкою посередині озера, ми будемо міняти місця і будемо експериментувати, пробувати різні наживки. Починаємо ми з Strike Pro Inquisitor В'ячеслава фіолетовий, в мене зелена така кислотна розкрасочка, я вам покажу пізніше. Але будемо пробувати ловити судака на фіолетовий силікон, щоб дістати його з дна. Глибина, поки що ми прошвартувалися тут 4 метри.
4 метри.
Тому робимо перші заброси і погнали! В'ячеслав правильно робить проводку на інквізитор твічингом, тому що інквізитор довгий, має перед собою носик, і коли ти твічиш його такими подьоргуваннями, він робить отакі хаотичні рухи в сторону, що приваблює хижака. Тобто плавна проводка на цей воблер не аж така робоча.
Ловимо на спінінг Bluebird з тестом 1-7 грам на воблер, який важить 14 грам.
Да, це 110, який важить 14 грам, плюс-мінус, там, не пам'ятаю точно. А в мене по наживках також інквізитор, але кислотного кольору зацепився за пацаку. Ловлю я на вудку від Селекта. Тест 5.21. Трошки палка пожорстче буде палка.
Хто не з Тернополя, то не знає, що у нас тут плавають лайнери круїзні. Ми якраз думали там плисти ловити. <laughs> Ну, ми ж зараз там підпливемо. Хоча, блін, та цей катер на розворот сюди йде. Точно? А що десь?
Бля.
Нам або зараз тут буде.
Тікаємо, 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 я знімаю якір. Знімаю одним дублем, не вирубай. В натурі. Значить, поки не сигнал, а вона буде. Мужики всі повтікали в ту сторону.
Ну, я думаю, що за цей? Що за скам? А може він нас обпливе?
Та-та. Ручник там. Так.
Дивись, він вже на заворот заходить.
Ми там тільки що стояли.
Ну. Здорово, пацани! Клює!
Є щука.
Тепер точно можна зараз доставку замовляти.
Ух ти, яка вона велика.
О! Сюда! О! <laughs>
Ой, вона там такого намотає зараз.
Я так по очах забризкав. Я не плачу, це.
Хорош! <laughs> Оце хороша.
Ловили, коротше, ми години 3. Всю цю територію на ямах від 10 там метрів не хватало нам того тягарця вниз. На мілині також ловили. Оце тільки приїхали під самий берег, під листя очерет, за третій, четвертий заброс клюнуло. І так смачно клюнуло просто.
Дістань тим самим кадром щучку, якщо ти маєш можливість. З підсака. У тебе там один тройник, вона, по ідеї, мала бути класна. Що зробимо обзор нам на щуку? Ну, це хорошенька, це такий вже не карандашик, а це якраз в межах там 45 сантиметрів. Виглядає так, ніби інше.
Мені, блін, руки трусяться.
Хорош.
Професійну тримачку для щук.
Кукан.
Так, це кукан. Зараз ми зважити її. Скільки вона приблизно буде важити. Хай з цим всім навіть навісним. Там приблизно. По нулях зараз все.
Він механічне напруження, якщо що.
Ну і що?
Кілограм щука.
Вона класна, така вже осіння, жирненька.
Цей раз ми по другу сторону від катера. Починали ми звідти, і він пропливав нас, проходив повз нас. Катер не плаває. З тої сторони зараз він. <laughs> Вячеслав хвалиться людям той.
Нема кого дивитися, ні баби фоткаються.
Думався показати йому. Хорош. Поки в нас обідня перерва, В'ячеслав планує і надіється, що з того катера бінокль побачить якийсь бонус плюс від місцевих жителів Тернополя. Може, вони покажуть йому якісь інтересні речі. Плюс В'ячеслав дивиться за всіма рибаками, які сидять в лодках, дивляться, на які снасті вони ловлять, які кольори воблерів, чи це вертушечки, чи силіконки. Ми знаходимо середнє арифметичне і ловимо на найкраще з того, що може бути.
Клас, на подивись.
Всі такі сумні там сидять, без настрою.
О, окунець теж.
Ох, який окунь красивий.
І червоно-чорний.
Та, покажи, який він сіренький насправді. Тобто вівачеві більш темні водяться, але це достойний результат, достойний розмір окуня.
Його гаврика ми відпускаємо точно.
Одним дублем. Very nice.
І минуловесні судаків, сомів. Щуки це вже так. По можливості.
Ух ти, це, походу, великий окунь.
Як його?
Я надіюсь, це судак, а не окунь.
Ой-ой-ой-ой-ой, то це нормальна щука. Йо, хорош.
Інквізитор работає, пацани! Блін, то це дуже-дуже хороший розмір.
Ну, то вже бомба.
Це вже, типу, не трофей, звичайно. Ловили хлопці і поболі рибу, але в плані розміру, але, блін, це не шнурок вже точно. Ну, вгадуй скільки.
Так, кіло 100.
900 грам.
Дивись. Кіло.
Кіло?
Кіло, кіло. На доставку. В'ячеслав. Так, два чебурека з телятиною. На дальній пляж, будь ласка.
80 хвилин там до чебуреки до дальнього пляжу. У нас, крім того, що щуки в ставі водяться, у нас ще є і риби рандомні якісь.
Покажи.
Просто собі плавають. Зараз їх захантимо сачком. Якщо вийде. Ай падає. В лодку скаче. А що де вона?
О, ви вже під'їхали. Добре, тоді ми зараз, напевно, що трошки піднімемося з піска, і ви, якщо можете, підійдіть, будь ласка, трошки нижче десь туди, добре?
Спішно на лодці.
А як ви виглядаєте? З сумкою. Дуже добре, тоді ми зараз піднімаємося. Вже на місці, вже на місці, вже чебуреки стинуть!
До берега стільки там метрів.
А ми я не розрахувався, зараз вам розрахую.
Ви вже чули, що ми замовили. Це чебуреки. Не з базару. Не з базару.
Охо-хо-хо-хо! Який він великий!
Ми вже перекидали всі воблери, які в нас є, всі силіконки. Катер оцей вже по колу десь, певно, 20-му пливе. От і поки що нічого. Будемо тримати вас на зв'язку.
Друзі, на годиннику 17:30 і ми завершуємо сьогоднішній день, тому що скоро вже сонце зайде за гору. Наш результат сьогодні – це дві щуки по кілограмчику, плюс окунець, плюс В'ячеславу ще за межами кадру зійшла одна рибьоха, теж така солідна, на ультралайт принаймні відчувалась точно. Ми замучились, результат у нас є, ми сюди приїдемо ще колись. Тому дякуємо за перегляд. В'ячеслав, скажи, що їм треба робити, окрім того, як підписуватись, поверни на себе камеру.
Підписуйтесь на наш канал. Обов'язково напишіть в коментарях, чи ви були на нашому ставі, чи катались на пароплаві. А тих, хто спінінгіст, хто бачив в житті рибу, не тільки в тарілці, напишіть, на що ви ловили на Тернопільському ставі, якщо ловили, який спінінг, яка катушка, які снасті, наживки і ваші трофеї. Всім гарної недільної днини. Па-па.
Одну щучку ми відпускаємо. Свобідне плавання, хай росте. І не тужить за.
Не тоне.
Не тоне і не топиться.
Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the